Він віддубасить Усика. Шокуюча заява про Олександра. Український чемпіон світу повертається на ринг. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Ударний Ритм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Британський промоутер Едді Хірн поділився думкою і назвав можливу причину, через яку колишній чемпіон світу Тайсон Ф'юрі завершив кар'єру. Я непогано знаю Ф'юрі, тому що ми проводили багато часу разом. Мені подобається він. Тайсон іноді виглядає божевільним, але ми всі іноді так поводимося. Він знаходиться під великим тиском, тому ви не можете щось вимагати від нього. Я його поважаю, адже він багато зробив для боксу. Мені подобалося розмовляти з Ф'юрі. Він добре розуміється на сучасному спорті. Нещодавно він повністю розібрав список боксерів суперважкої ваги, розповів свою думку про молодих бійців. Чому він завершив кар'єру? Він побачив, як Усик згадав про нього на церемонії нагородження The Ring, як Джошуа і Туркі Аль-Шейх планують наступні бої. Ф'юрі побачив, як поводяться Усик і Джошуа, тому вирішив послати їх всіх, поділився думкою Хірн. А що ви думаєте про завершення кар'єри Ф'юрі? Напишіть у коментарях. Американський боксер Шакур Стівенсон не поділяє ентузіазму Даніеля Дюбуа, який кинув виклик Олександру Усику, бажаючи помститися за поразку, вважає перемогу над українцем неможливою. Після нещодавнього бою чемпіонів світу у важкій вазі у дві тисячі двадцять четвертому році Олександра Усика з Тайсоном Ф'юрі, українцю кинув новий виклик британський чемпіон Даніель Дюбуа. Таку пропозицію Дюбуа висловив з бажання помститись за попередню поразку дворічної давнини. Усик прийняв виклик, а також весь світ з нетерпінням очікує на новий поєдинок між чемпіонами. Американський боксер та чемпіон світу за версією дабл ю бі оу на півлегкій вазі Шакур Стівенсон оцінив шанси супротивників, як стало відомо від Seconds Out. Стівенсон скептично ставиться до шансів Дюбуа у майбутньому поєдинку, принаймні поки що. Я думаю, що це просто неможливо зробити – перемогти Усика, висловив свою думку американець. Шакур Стівенсон також зізнався, що він не уявляє взагалі, як можна перемогти українського чемпіона. За його переконанням, Усик наразі є непереможним боксером. На цей час я не знаю, як це можна зробити, відповів Стівенсон на питання про можливості перемоги Усика. Однак поки що Дюбуа поспішає з планами на реванш. Для того, щоб вийти вдруге на ринг з українцем, йому потрібно здобути перемогу над боксером Джозефом Паркером із Нової Зеландії. Паркер виступає у важкій ваговій категорії, є колишнім чемпіоном світу за версією дабл ю бі оу у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках. Їхній поєдинок запланований на двадцять друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Щодо майбутнього бою Усика та Дюбуа наразі подробиць мало. Часу та місця проведення події ще не розголошують. Їх обиратимуть пізніше, тож поки що фанатам доведеться зачекати. двадцять дев'ятого березня у Лас-Вегасі, США, відбудеться вечір боксу від промоутерської компанії Ела Хеймона, головною подією якого стане поєдинок Себастьяна Фундори двадцять один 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 тринадцять кей оу.
Американець має провести дебютний захист титулів W B C та W B O, проте його команда таки не знайшла суперника. Український боксер Сергій Боганчук двадцять п'ять два двадцять чотири K O звернувся до чемпіоната та викликав того на бій. Себастьяне, у тебе тепер немає суперника. Я готовий зустрітися з тобою на рингу. Давай, давай це зробимо, адже ти чудово розумієш, що ми можемо показати вболівальникам неймовірний бій, звернувся Боганчук. Свій останній поєдинок українець провів двадцять першого грудня минулого року, коли впевнено здолав британця Ішмейля Девіса. Фундора виходив на ринг тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. У непростому бою виявився сильнішим за австралійця Тіма Дзю. Перемога роздільним рішенням суддів. Чемпіон світу у легкій вазі за версією W B O українець Денис Берінчик повернеться на ринг. Промоутерська компанія Top Rank анонсувала поєдинок українця проти американського боксера Кейшона Девіса, який на профі-рингу провів дванадцять боїв, всі виграв та вісім поєдинків завершив достроково. Український боксер висловився про свого наступного суперника. Девіс б'ється другим номером, у нього нудний бокс. З ким він бився? Хіба з лохами якимись? Хто буде моїм наступним суперником? Можливо, Мураталла, можливо, Шакур Стівенсон. Мені все одно, сказав Денис. Поєдинок пройде чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у Нью-Йорку, США, на легендарній арені Медісон Сквер Гарден. Британський експерт і оглядач боксу Гарет Девіс зробив прогноз на можливий поєдинок чемпіона у суперважкій вазі Олександра Усика та перспективного боксера Мозеса Ітауми. Ітаума може побити Усика, але йому всього двадцять років. Я не хочу цього бачити з однієї простої причини. Після перемоги над українцем Мозеса ніхто не відпустить, йому доведеться битися з усіма топовими боксерами суперважкої ваги. З Дюбуа, з Паркером, з Баколе. Туркі Аль-Шейх хоче організувати бій з Усиком. Туркі Аль-Шейх хоче організувати бій з Усиком, щоб Ітаума побив рекорд Майка Тайсона та став наймолодшим чемпіоном дивізіону за всю історію. Він неймовірний талант. У такому віці Мозес робить неймовірні речі. І я не хочу, щоб йому хтось заважав. Нехай краще він поб'ється з Кубратом Пулєвим, який має титул чемпіона. Якщо Ітаума переможе, то поб'є рекорд, поділився думкою Девіс. Ітаума провів на професійному рингу одинадцять поєдинків і не зазнав жодної поразки. Дев'ять разів перемагав достроково. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Ударний Ритм. До нових зустрічей!